Відтепер Херсон знову готуватиме висококваліфікованих фахівців для правоохоронних органів. Такий факультет відкрили на базі Одеського державного університету внутрішніх справ.
Ми відкрили сьогодні факультет тут в Херсоні Державного національного університету, будемо говорити, Міністерства внутрішніх справ, який знаходиться в Одесі. Ми вдихнули нове життя, я думаю, в саме, в саме місто Херсон, в Херсонську область, в цей регіон, тому що дійсно ми побачили, що він потребує такого закладу.
За словами Сергія Чеботаря, виховання молодих кадрів для ем ве ес є важливим етапом у реформуванні міліції. Нове покоління буде зростати на нових європейських засадах.
Цей заклад буде тільки, не тільки вчити, а я хотів би сказати, що він буде готувати нову хвилю підготовлених фахівців для Міністерства внутрішніх справ. Ми маємо на них велику надію, що це будуть ті люди, які будуть працювати в міліції, і громада Херсонщини буде гордитися цими працівниками.
Переступити поріг цього закладу майбутні правоохоронці зможуть вже у наступному році.
Перший курс ми будемо набирати з вересня. Тобто є така вказівка, але до цього ми готуємося. Тобто ми зараз отримуємо матеріальну базу на баланс Одеського університету. На підставі вже цієї бази матеріальної ми можемо подавати документи на отримання ліцензії Міністерства освіти і науки.
Заступник міністра переконаний, що майбутні випускники факультету поповнять ряди херсонської міліції та будуть з честю виконувати свій службовий обов'язок.
Ми сьогодні відроджуємо це і хочемо сказати про те, що нам треба сьогодні молоді спеціалісти. Ми маємо надію, що в наші ряди, в студентські ряди віллються ті люди, які хочуть бачити міліцію таку, як вони бачать її сьогодні в Європі.
Заступник міністра Сергій Чеботар з робочим візитом відвідав Миколаївщину. Під час наради ознайомив особовий склад області з концепцією реформування правоохоронного відомства.
В рамках реформування, яку запропонував міністр, буде ліквідовано ряд підрозділів, в тому числі ГУБОЗ, в тому числі транспортна міліція, ветеринарна міліція, реформовано даі з деякими функціями патрульно-постової, патрульно-постової служби. Також буде прийнято ряд, ряд інших рішень щодо об'єднання департаментів, які, будемо говорити, дублювали свої функції. При всій повазі до міліції вона повинна реформуватися, тому що з таким старим багажом працювати неможливо.
Заступник міністра наголосив, що реформування правоохоронних органів дасть свої позитивні результати. Утім, кожен правоохоронець повинен довести своєю самовідданістю, що здатен працювати у лавах міліції.
Одеські правоохоронці побували в гостях у вихованців дитячого будинку «Перлинка». Маленькі громадяни ознайомились з правилами поведінки на дорозі, а також з правами та обов'язками, які мають.
Воспитание детей – это общая задача, и мы стараемся максимально помочь коллективу детского дома в воспитании, правовом воспитании деток. Прежде всего, мы должны помнить о том, что то, что мы сейчас вложим, то, чему мы научим наших детей, такое общество мы получим в будущем.
Не були залишені без уваги і питання дотримання особистої безпеки, жорстокості та насильства. Діти дуже зосереджено слухали міліціантів та з цікавістю переглянули навчально-виховний мультфільм «Історія Тьоми», після чого ділилися своїми враженнями.
Он говорит, что не надо встречаться с такими людьми, которые пьют, курят. Надо, когда тебя на что-то подговаривают, ты должен понимать, на что и, и, и какое будет потом последствие.
Викладачі задоволені, адже корисні життєві поради допоможуть дітям орієнтуватися в суспільстві і визначити, що є добрим, а що поганим.
Когда вы обладаете багажом знаний и знаете, что это делать не надо, то где-то там, не у всей категории детей, но, подчеркнем, в основном это срабатывает. Если мы это заложили, если мы этого не заложили, результат нулевой.
Такі акції планується проводити і надалі, оскільки виховання дітей найголовніше.